Смажені устриці в барбекю стилі з беконом, бурбоном та імбирним маслом. У великій сухій сковорідці на середньому вогні обсмажте бекон до хрусткої скоринки. Смажте протягом шести-восьми хвилин, періодично перевертаючи його. Обсушувати готовий обсмажений бекон не потрібно, його ароматний копчений жир доповнить страву. За допомогою столової ложки обережно очистіть імбир від шкіри та подрібніть його на маленький кубик, як на відео, та додайте його до вершкового масла. Зі свіжою м'ятою та сама історія. Подрібнили та додали до масла. На черзі один із найголовніших інгредієнтів – мій улюблений бурбон. Придавіть долоною декілька разів обсмажений бекон та ножем перетворюємо його на дуже-дуже хрусткий кранч, умовно середнього розміру. Поєднуємо рівномірно всі інгредієнти виделкою. Формуємо ароматне масло в циліндр за допомогою стрейч-плівки та відправляємо в морозилку мінімум на тридцять хвилин. А взагалі це масло можливо використовувати як заготовку, тобто залишити в замороженому стані на доволі певний довгий час. Покладіть кожну устрицю плоскою стороною в кухонний рушник. Знайдіть невеликий отвір між мушлями біля петлі та відкрийте його за допомогою устричного ножа. Намагайтеся не вилити смачний сік з нижньої раковини, відомий як устричний лікер. Відріжте м'ясо устриці від верхньої раковини, а потім від'єднайте устрицю від нижньої раковини. З фольги сформуйте навколо устриці підставку, як на відео. Та слідом додайте ще одну порцію м'яса з іншої устриці. Наступний крок – дістаємо заморожене ароматичне масло та ножем відділяємо його від стрейч-плівки та насолоджуємося розрізом. Покладіть на кожну устрицю шматочок ароматизованого масла. Смажте устриці на прямому середньому вогні із закритою кришкою. Доки устричний лікер не почне пузиритися, масло не розтане, а краї устриць лише почнуть скручуватись. Та подавайте негайно.